Співробітники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції викрили протиправну діяльність жителя Теребовлянської громади. Чоловік за неправомірну вигоду допомагав ухилянтам отримувати довідки про тимчасову непридатність до військової служби.
Даний громадянин організував корупційну схему, яка полягала у підшукуванні військовозобов'язаних чоловіків. В подальшому даний громадянин пропонував їм за неправомірну вигоду вплинути на рішення військової лікарської комісії та в подальшому отримання фіктивного діагнозу і отримання довідки військово-лікарської комісії щодо тимчасової непридатності до військової служби. Зловмисник оцінив свої послуги у 8 тисяч доларів США.
Зловмисника затримали під час отримання частини обумовленої суми. Спецоперацію із викриття фігуранта провели оперативники внутрішньої безпеки поліції та Департаменту військової контррозвідки СБУ спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Тернопільській області за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення.
За даним фактом, Тернопільською окружною прокуратурою було внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України.